Неважливо, чи знадобиться вам ця інформація зараз, чи на майбутнє, але ви це маєте знати і прийняти до відома. Я хочу з вами поділитися чек-лістом, що мені потрібно зробити, якщо я виїжджаю за, якщо я виїжджаю з Німеччини, тобто повертаюсь в Україну. Тут такий величенький листочок, ми сьогодні з вами обсуд-, обговоримо всі пункти, що треба зробити, на що треба звернути увагу і взагалі за скільки почати планувати переїзд, переїзд, повернення в Україну. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. З нами сьогодні знову гість е, погана киця, яка просить вас поставити лайк. І ми з вами починаємо. Це я взяла е, таку книжечку в Джобцентрі. В Джобцентрі там дуже всього багато. Рекомендую також вам заходити і брати всі брошури, що там є. Повірте, там дуже багато гарної інформації. І так, перший пункт – це зняття з обліку в центрі зайнятості чи соціальній службі. Ну, це, це перший пункт тут, я б з цим не погодилась, але е, якщо ви є клієнтом е, джоб-центру, соціаламту, е, що там ще? Ну, джоб-центру, соціаламту, то вам треба написати у вільній формі заяву про те, що ви будете покидати Німеччину. Це пишеться у вільній формі, тобто ви просто пишете своїми словами, що я повертаюся. Бажано вказати число, і в вашому листі має бути ваш Kundennummer і обов'язково ваш підпис. В принципі, це все, що треба для джоб-центру або соціаламту. Таку ж саму заяву ви говорите, пишете, <laughs> говорите в Ausländerbehörde, це в міграційній службі. Але в міграційній службі, як в принципі і в джоб-центрі, бажано вказати дату, коли ви повертаєтесь. І якщо ви все ж таки є клієнтом джоб-центру, то обговорити це з бератором. Бератор може в деяких питаннях вам допомогти. Далі наступний пункт – це зняття з реєстраційного обліку за місцем проживання. Тобто, коли ми сюди приїжджали в Німеччину, обрали, де ми будемо жити, там, не знаю, вам дали квартиру або ви проживаєте в готелі, в таборі, неважливо, ви робите як прописку. І ось цю прописку треба відмінити. Треба особисто з'явитися в Bürgeramt або Einwohnermeldeamt особисто, беручи з собою Ausweis або закордонний паспорт і повідомляючи, коли ви саме будете з'їжджати. Тобто це треба робити особисто, це не можна зробити імейлом, як, наприклад, минулі, минулий пункт. Далі наступний пункт – це розірвання договору на оренду квартири або пошук нового орендаря. Тут я б, напевно, почала взагалі з цього, перше, щоб цей був перший пункт, тому що В, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків договорів на оренду ви маєте повідомити вашого орендодавця, то, що ви з'їжджаєте за три місяці. І ці три місяці, увага, ви ще маєте платити. Тому е, я б це назвала першим пунктом, тому що, ну, дійсно, срок великий, три місяці, і вам ще треба ці три місяці якось за цю квартиру платити і домовлятися взагалі, хто буде за неї платити, чи Джобцентр, чи цей тягар покладуть на вас. Крім того, треба перечитати свій договор оренди і подивитися ключові пункти, а саме перевірити договір на обов'язок косметичного ремонту з вашого боку. Наприклад, в моїй квартирі, де я живу, по договору написано, що якщо квартира потребує якогось косметичного ремонту після мого проживання, то ці гроші будуть, гроші на ремонт, якщо я не зроблю ремонт сама, будуть стягнуті з кауціону, тобто кауціон не буде повернений. Якщо ж квартира в гарному стані, то кауціон повернуть. Бажано вашого орендодавця привести в квартиру, щоб він так оком оцінив і сказав, типу, все нормально, чи все ж таки треба щось зробити. Також домовитися про дату передачі квартири орендодавця, передачу ключів. Це насам-, насправді дуже важливо для того, щоб вам потім щось не пропис-, не приписали, якісь пошкодження або там додаткові витрати електроенергії, води тощо. Тобто, коли ви домовляєтесь про дату, в цю дату орендодавець повинен прописати у, в листку ваші всі показники, стан квартири, все це має в цей, в цей день зробити. Ну і квартира повинна бути повернена чистою, прибраною та у такому вигляді, в якому вона знаходилась на момент вселення. Тобто, якщо ви фарбували стіни в будь-які кольори, вони мають бути побіл-, пофарбовані в білий колір, колір назад. Е, не знаю, якщо ви вішали полички, то дір-, дірки після полички мають бути е, зашпакльовані. Єдине, що я знаю, що більшість орендодавців можна з ними якось домовитись на рахунок кухні. Тобто, якщо ви купляли кухню, ви можете перепродати орендодавцю або домовитись так, щоб він залишив собі, а наступні орендарі, люди, які будуть орендувати квартиру, викупили цю кухню і віддали вам гроші. Тут все залежить від вашого орендодавця. Далі. Розірвання договору на постачання електроенергії. Е, якщо ви їдете з Німеччини, то в договорах електроенергії часто передбачений цей пункт, е, що ви, ну це як типу відноситься до форс-мажорних обставин, і тоді срок розірвання може бути десь чотири-шість тижнів, тобто десь один місяць вам ще треба буде заплатити. Але все ж таки краще, коли ви вже вирішили, ви разом з квартирою за, заздалегідь пишете договір, точніше пишете лист, що ви будете розірвати е, договір. Розірвання договору на електроенергію може бути у вільній формі, ви просто надсилаєте листа, або на сайті компанії часто є такі форми, де ви можете прямо на сайті розірвати договір. І важливо, якщо ви пишете в вільній формі до електро, до компанії постачальника електроенергії, то вкажіть у листі, що ви чекаєте підтвердження розірвання договору. Це дуже важливо. Наступний пункт – це скасування послуг інтернету, мобільного зв'язку та збору за радіо і телебачення. Тут також не все так просто. Тут можна написати в вільній формі листа, але більшість компаній потребує докази того, що, що ви їдете з Німеччини. Вони потребують Abmelden-Bescheinigung, тобто доказ вашого переїзду. З кожним окремо. Наприклад, якщо у вас мобільний зв'язок передплата, якби просто, тут просто не перестаєте платити, все. З інтернетом так само, також треба дізнаватися у вашого провайдера, які умови розірвання. Ви просто спочатку пишете листа, що ви їдете, які там потреб... які треба документи їм надати, щоб ви розірвали з ними договір. Тобто це може бути не один лист, не, а може навіть і не два. Тобто це також треба не відкладати, а вже, якщо ви вирішили, то починати планувати це. Скасування медичного страхування. Медичне страхування є обов'язковим, навіть якщо ви сидите на джоб-центрі, ви медично застраховані, і е, його також треба розірвати, воно не буде розірвано автоматично. Навіть якщо за нього перестануть платити, це не означає, що воно буде розірвано автоматично, просто е, вам буде потім якийсь борг нараховуватись. Тож, е, в медичну компанію просто пишете листа у довільній формі, що ви покидаєте Німеччину і хотіли б розірвати з ним договір. Все. Також, можливо, буде доречно також написати в листі, що ви чекаєте зворотнього листа з підтвердженням того, що договір розірвано. Це, в принципі, дуже важливо, щоб у вас були по кожному моменту якісь докази, що ви все це розірвали. Продовження страхування, якщо у вас є будь-які інші страховки, наприклад, Hausratversicherung, Kfz-Versicherung, Lebensversicherung, То такі страхування теж треба розривати. Це також дуже все індивідуально, в залежності, де ви ці страхування заключали, які це компанії. Якщо можна на сайті компанії розірвати, розривайте на сайті компанії. Якщо не можна, пишете листа з проханням розірвати, або, в принципі, просто запитуєте, як це розірвати, і пишете причину. Всі відповідають, всі нормально до цього ставляться, просто треба спілкуватися і треба заздалегідь повідомляти, щоб потім не було проблем. Бажаний термін всіх цих розірвань десь два місяці. Тобто за два місяці перед тим, як ви плануєте покинути Німеччину, почати цей всей процес, це, це листування, щоб потім у вас не було проблем, щоб потім вам не, не приходили якісь там колектори і борги в Україну. Далі, якщо ви працюєте, то повідомте свого <laughs> роботодавця, то, що ви звільняєтесь. Також почитайте в договорі, який термін. Ну, при-, приблизний термін десь за місяць. Тобто вам місяць треба відпрацювати. Тобто ви повідомляєте, і після того, як ви повідомлені, десь місяць вам потрібно відпрацювати. Але це все залежить від вашого договору, просто читайте договір, який термін попередження. Якщо у вас є діти в садочку або в школі, то треба зняти з обліку дітей у дитсадку і школі. Для цього в школі або в дитсадку вам треба надати довідку про зняття з реєстрації дитини у Німеччині. Довідку про зняття з реєстрації ви берете в Ратхаусі або в Айнвохе, ото, або я отут напишу Айнвохе. Просто прийти і сказати, ми їдемо, все, до, до побачення, так не вийде, ні, треба надати довідку. Тож тут вам також треба спланувати ваші дії, що спочатку ви знімаєте з реєстрації в Бюргерамті, а потім цю довідку несете в школу або в дитсадок, надаєте її адміністрації школи або дитсадка. Якщо ви не надасте школі або дитсадку цю довідку, а за законом Німеччини дитина зобов'язана відвідувати навчальний заклад, то, по суті, ви будете порушувати закон Німеччини. Далі, закриття банківського рахунку та кредитних карток. Якщо у вас є кредитні картки, ви зобов'язані погасити усі кредити і закрити банківські картки. Наприклад, банківську карту, у мене була банківська карта Шпаркаси, я її закрила на протязі, не знаю, десять п'ятнадцяти хвилин, в залежності від черги, там треба було ще заплатити комісію за закриття. Да, у Шпаркаси є комісія, ну тобто за послугу закриття ви платите там щось чотири євро, але все одно треба це зробити і будьте уважні, що це може коштувати гроші. Далі оформлення довіреності може бути гарним рішенням менеджерити ось ці всі питання. Наприклад, якщо ви вже вирішили, там, не знаю, післязавтра їхати в Україну, то оформіть довіреність, довіреність на те, щоб такі справи вирішував хтось за вас. На жаль, наприклад, в Bürgeramт, Bürgeramті ви не можете через довіреність, щоб людина вас зняла з реєстрації. Тобто цей пункт обов'язково тільки особиста присутність. Інше питання, так, може людина вирішувати за вас, але потрібна офіційна довіреність. Якщо ви виїхали раніше, ніж там за три місяці, поки ви всі ці підтвердження розірвання ваших договорів отримали, то зробіть пере-, пересилання пошти. Наприклад, у ді ейч ел є така послуга, також є у Vodafone така послуга. Якщо у вас контракт з Vodafone, то прямо через Vodafone ви можете налаштувати, щоб усі ваші листи, не тільки від Vodafone, а будь-які інші листи переходили на інший адр-, на іншу адресу. Але ця інша адреса має бути те, також у межах Німеччини. Ви не можете переслати вашу пошту тут німецьку в Україну. Тож не забудьте це зробити. Бажано, навіть якщо ви всі ці справи зробили із квартирою і вже передали ключі, вже три місяці пройшло, все одно бажано, е, зробити таку послугу пересилання пошти, щоб сто відсотків до вас вже ніхто, нічого там, ніяких претензій не було, щоб вам прийшли всі листи з підтвердженням того, що ви нікому нічого не винні. Ось такий список дій. Е, не знаю, напишіть мені в коментарях, я можу зробити такий чек-ліст, де ви можете, е, його роздрукувати, щоб нічого не забути. Я вважаю, що тут достатньо, е, багато пунктів, про які можна і забути. Наприклад, про школу я не знала, що треба ось Abmeldenbescheinigung принести в школу, тобто зняття з реєстрації. Тож, якщо це відео було для вас корисне, інформаційне, е, поширюйте це відео серед друзів, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, може у вас є якісь питання. Ваші коментарі мене мотивують взагалі знімати ще більше контенту. Якщо у вас також є якісь запити на контент, також пишіть в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до самого кінця. Ви молодці. І побачимось з вами у наступних відео. Чус!